В країні війна. Стогне українська земля від пролитої крові. Плачуть, riдають українські матері від сходу до заходу, від півночі до півдня. Щодня чиясь українська родина прощається з чоловіком, сином, братом, батьком. Сьогодні в цьому залі серед нас є військові навчального центру Національної гвардії, також представники добровольчих батальйонів. Це люди, які пройшли через пекло війни. Вони знають справжню ціну життя. За вашу муд-, за вашу мужність, відвагу, жертовність, любов до батьківщини прийміть від нас щирі слова подяки і земний вам за це поклін. Молодь, яку ще зовсім недавно ми з вами любили покритикувати, і не так вони вдягаються, і не так вони поводяться, і не так вони живуть, поки доказала нам, що вони у нас найкращі. І тоді, коли вийшли на Майдан, і зараз, коли захищають нашу батьківщину від московського окупанта. Ваші діти – це не ваші діти. Вони з'являються завдяки вам, але не від вас. І хоча вони належать вам, не ви їх господарі. Ви можете подарувати їм вашу любов, але не ваші думки, тому що у них є власні думки. Ви можете дати будинок їх тілам, але не їх душам, адже їхні душі живуть в будинку завтрашнього дня, в якому вам не побувати навіть у ваших мріях. Ви можете намагатися бути схожими на них, але не прагніть зробити їх схожими на себе, тому що життя не йде назад і не затримується на вчорашньому дні. Ви тільки луки, з яких послані вперед живі стріли, які ви називаєте своїми дітьми. Лучник бачить свою мету на шляху в нескінченне, і це він згинає нас своєю силою, щоб його стріли могли летіти швидко і далеко. Нехай наше згинання в руках цього лучника буде нам в радість, адже він любить не лише свою стрілу, що летить, але й свій лук. Сьогодні ми у глибокій скорботі схиляємо свої голови перед нашими героями. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто відійшов у вічність.
Зачекайте на мене.
Що тобі?
Та хочу з вами колядувати. Візьміть мене з собою.
Та ти ще маленька, не вмієш колядувати.
Хто я? Та мене мама цілий тиждень вчила колядувати. Візьміть мене з собою.
Іди і пошукай собі свою компанію, піди з ними поколядуєш.
Гаразд, біжу пошукаю.
Бувай.
Із уст в уста, від роду і до роду, колядка лине роками від народу. Дзвенить вона від хати і до хати, щоб людям щиру радість побажати.
Так, дітоньки мої любі дорогенькі, скоренько помагайте мені, а то коляда вже.
Не знали, ми не хочем їсти пити, тільки відпочити. Хочем твою хатиноньку та й розвеселити. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Чи дозволите заколядувати, як соловейко защебетати, чи господарю, чи господині, чи малій дитині, чи сину, чи дочці, чи сивій голубці?
Ми би попросили вас заколядувати для нашої донечки Анни, а то вона з нетерпінням чекала цього вечора.
Добре, заколядуємо. Пасланечка, чотири воли в ялині, гей же в ялині, при зелененькій долині. Воли вона пасла, та й загубила в ялині, гей же в ялині, при зелененькій долині. Пішов Матейко, воли шукати в ялині, гей же в ялині, при зелененькій долині. Матейко пішов, волів не знайшов в ялині, гей же в ялині, при зелененькій долині. Пішла Матейка, воли шукати в ялині, гей же в ялині, при зелененькій долині. Матейка пішла, волів не знайшла в ялині, гей же в ялині, при зелененькій долині.
З колядою під ваші стріхи раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народив. Ми вам віщуєм щасно святкувати раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народив. Щасно святкувати, Бога вихваляти раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народив. Будьте здорові, хто є у хаті
Дівчата, а може ще для нашого діда заколядуєте?
На печі.
Гаразд, заколядуємо.
Дівчата, а я знаю, що у дядька Тараса та тітки Ульяни є бджоли. Давайте ми і їм заколядуємо.
Свят вечір, свят, соляная матка, веде пчоленятка, свят вечір, свят, свят вечір, свят, ой, пчолоньки мої, дітоньки, свят вечір, свят, свят вечір, свят, ой, та куди ж ми
Ми вашу хату звеличаємо, святий вечір, відкривай двері, накривай столи, святий вечір, кладіть на столи з маком пироги, святий вечір, добрий вечір, Христос народився. Ходили ми, ходили, а ходившись, заблудили, аж зірка ясна ваш дім привела. Чи дозволите, пане господарю, заколядувати, ваш дім звеселяти?
Колядуйте!
Дозволите чи ні?
Дозволяємо, колядуйте!
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку пирога. Вінчую, вінчую, нині день веселий, весела новина, де пречиста діва мати породила сина. В біднім місті, в Вифлеємі, в убогій стаєнці, сам Ісус Христос вийняв ручку з пелюшок, поблагословив цілий світ, небо звіздами, землю різними квітами, і вас хай Господь благословить, щастя, здоров'я на многі літ. Що вінчую, то вам бажаю, нехай поміч Божа завжди буде з вами, кожної днини, кожної години. Хай Бог благословить вас, біда хай загине. Будьте все здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами. Хай дочкам дасть Бог красу, а синам ще й вроду, синам щасливо жінок дістати, а дочкам добру долю вгадати. Подібка і бджілка нехай ся ховає, а град, вогонь, хмара хай вас оминає. Хай вік ваш буде, як сонечко Боже, щасливий, багатий удень і уночі. Христос народився.
Славімо Його!
На Божій
Подвір'ї росло три дерева, рай розвився, Господь звеселився, що Зоставайтеся здорові, далі нам рушати час. Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас.
Будьте здорові, ми вже йдемо, і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому село. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому село. Христу младому славу Дайте маланці їсти й пити, буде маланка говорити. Дайте маланці сиру й масла, щоб на маланці шкіра не трясла.
Маланочка, красна, красна, то валетка, пасла, пасла, а пасоче заблудила, шукаючи заблудила, на тім боці ватра гори, там маланка рибку варить, не приставай, чоботарю, не для тебе рибку варю.